Ситуація на Запорізькому напрямку більш детально розпитаю командира екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України на псевдо «Кентукі». Я вас вітаю. Слава Україні!
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Пане Кентукі, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Запорізькому напрямку, саме на вашій ділянці фронту?
Ну, напрямок, в принципі, залишається напруженим. Ворог постійно шукає слабкі місця, де може просочитись, але оборона тримається, все стабільно.
Чи збільшилась інтенсивність штурмів за останній час? Що можете розказати?
Так, подеколи є такі випадки, коли ворог намагається механізовано штурмувати, але в більшості випадків це малі групи, які намагаються проходити.
Пане Кентукі, раніше президент говорив, що ворог концентрує додаткові сили на Запорізькому напрямку. І от нещодавно про переміщення ворожих колон підрозділів з безпілотниками, боєприпасами. Про це заявляли в Центрі вивчення окупації. Що спостерігаєте ви?
Ми спостерігаємо, що ворог теж жене колони з боєприпасами і, і намагається підсилити цей напрямок, і враження таке, що готуються вони до більш такої затяжної, скажімо так, партії на цьому напрямку.
А техніку підтягують, чи це тільки от піхотні групи?
Ні, тільки піхотні групи, поодинокі є штурми моторизовані, це для них вже така, скажімо, класична стратегія. Ну, в більшості випадків це малі групи, які намагаються закріпитись на певних ділянках фронту.
От, власне, малі групи, така тактика ворога, чи змінювалася вона за останній час?
Ні, за останній час в більшості випадків, я ж кажу, що це малі групи, які намагаються просто пройти. По три-п'ять людей.
А скільки? Три-п'ять людей входить в цю групу. Як вдається їх виявляти і знешкоджувати нашим військовим?
Ну, для цього у нас є наші очі, наші руки, це Б П Л А, це розвідувальні дрони, це ударні дрони, це F P V-дрони, тобто засоби, з якими ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, а для штурмів вони використовують мотоцикли, баги, от, власне, таку малу техніку, як було на інших напрямках, зокрема на Покровському?
Так, було декілька випадків, коли намагалися штурмувати по сценарію Покровського напрямку, але місцевість і рельєф має певні такі свої, скажімо так, особливості, тому, я ж кажу, в більшості випадків це піхота, це піхотні штурми.
Чи правильно я розумію, що от важку техніку вони якось от ховають, намагаються сховати, щоб наші очі, як ви говорили, безпілотники, наші бійці її не змогли виявити?
Так, все вірно, ви кажете, тобто є інформація, є все про те, де це все знаходиться, вони всі знаходяться на відтяжці, тобто до лінії бойового зіткнення вони дуже рідко або доїжджають, або взагалі не доїжджають.
Розкажіть, будь ласка, на Покровському, здається, напрямку вперше почали росіяни використовувати тактику так званих дронів-ждунів, от які от сидять у засідці. А на вашому відтинку використовують таку тактику?
На нашому напрямку теж така е, практика використовується, тобто зазвичай це в нічний час, е, і, на жаль, на нашому напрямку, на якому заїжджають е, наші хлопці, там постійно зустрічаються. Саме, ну, нам дуже потрібні для, саме для цієї історії це детектори дронів. Їх завжди не вистачає, і саме вони можуть попередити особовий склад про те, що е, на дорозі десь попереду є дрон.
А от дрони на оптоволокні, як далеко вони можуть залітати, саме ворожі дрони? І як нашим бійцям протидіяти цьому?
Ну, протидія дуже проста – це виявлення розвідку і нанесення е, точкового влучання в саме це місце, де знаходиться точка зльоту. А протидіяти в польових умовах – це, ну, бути, я думаю, більш е, такими обачними, бо, на жаль, протидії саме цій історії нема.
А як далеко можуть залітати? Який кілометраж у них?
Є досить різні, ну, на відстань оперативно, на оперативну відстань вони залітають.
А яку роль загалом відіграють безпілотники у наших військових? І які б з безпілотників ви б назвали найбільш ефективними у знищенні ворога?
Роль безпілотників в, в цій війні – це, мабуть, найголовніша, бо вона дозволяє нам зберегти наш особовий склад для того, щоб не, як це, не поступати, ну, не робити так, як ворог, да, не ходити в штурми, і можна було б заздалегідь просто вражати ворога. І роль вони відіграють значну, бо ми з них ведемо розвідку, ми з них ведемо е, е, вибачаюсь, нищення, так.
Знищення.
Тому це наші очі, руки, і без них ніяк.
Пане Кентукі, а якщо можна говорити, як то кажуть, жирні цілі, от які жирні цілі вдалося бійцям «Тайфуну» знищити за останній час?
Ну, на нашому напрямку це е, в пріоритеті це логістичні е, хаби, це склади з боєприпасами, це е, перерізання логістики ворога. Це саме таке основне, те, що треба робити. Ну, окрім того, ще і сама піхота.
Пане Кентукі, наостанок розкажіть, будь ласка, як долучитися до вашої бригади для тих, хто має таке бажання?
Дуже просто є офіційний ресурс е, наш Тайфуна. Заходите, реєструєтесь і Ласкаво просимо.
Я вам дуже дякую, пане Кентукі, передусім вам і вашим побратимам за службу і захист нашої батьківщини, і що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України на позивний «Кентукі». Дякую вам.